Е, Всім привіт! Це свиноводство з любов'ю для людей. Е, Сьогодні поговоримо про таку річ. Е, Відстають у рості поросята. Що з цим робити, які ці причини? Ну, ви знаєте, завжди є в помьоті якась кількість поросят, які відстають у рості. І це, ну, це постійно така річ, це природній відбір. Ну, тобто, якщо помьот він там буде налічувати, там, ну, в середньому беремо дванадцять поросят, то троє з них будуть відставати. Один взагалі буде самий маленький. От, наприклад, як у нас тут е- п'ятерочка, да? Він відстає, чуть-чуть волосся в нього е, виросло більше. Ну, в нас відключали світло, вони були майже добу без, е, без світла. Е, Чому це стається? Це не стається через те, що ви робите щось неправильно, чи е, ну, якісь там незрозумілі речі. По-перше, для того, щоб поросятка отримали все потрібно, ми, <clears throat> ми е, й- даємо свиноматці лактуючий корм. Е, Годуємо її е, гарно, даємо е, збалансоване годування і лактуючий корм. Плюс з десятого дня ми починаємо підсипати поросятам предстарт для тих, е, кому не вистачає їжі. Особливо це буде стосуватися маленьких поросят. Е, Ну і ще один прийом, який ми застосовуємо для того, що, для того, щоб поросята набирали вагу, це ми е, відстаючим поросяткам ставимо на п'ять днів катозал. Тобто цим поросяткам ми поставимо е, катозал по, одну, по одному мілілітру катозала, е, десять відсотків, та ставимо їм е, на п'ять днів. Тобто ми даємо рух е, розвитку організму. Е, Що, е, що ще можна робити? Дивіться, яка ще може бути причина того, що поросята відстають чи погано їдять? Дуже важливо, м, щоб свиноматку глистувати. Ми глистуємо свиноматку на шістдесятий день для того, щоб поросята е, були без глистів. Це теж дуже важливо. До речі, саме висока смертність поросят на господарствах від проносу діареї та від глистів. Це дві основні причини, чому гинуть поросята або не розвиваються у рості. Тому е, дуже важливо, щоб м, мамулька, от вона, покажи її, мамулька, бачите, поросятка з неї там бігають. Тому дуже важливо, щоб е, вони отримали все потрібне е, ще коли були в утробі. Також, також ми прокалюємо свиноматку е, оліговітом, щоб був цинк у поросят.
Ну, е, власне, саме зараз ми це будемо робити. Но, е, но ми маємо розуміти, так, що якщо відстають поросята, а є потенціал росту у батьків, тобто у мамки, тобто у мамки і у хряка, то в принципі вони своє доженуть. Значно, якщо ви дасте їм все потрібне на початку їхнього життя, то розвиток в них буде нормальний. Тому ми зараз даємо їм по кубіку катозала і, і вертаємо їх до мамки. Пригають, бачите? Опа, лови!